Маріє, твій постамент землі камінний блиск, стоїш на нім, мов статуя осяйна.
І усміх твій найкращий із оздоб, горить, мов ласки незбагненна тайна, а за тобою світлий сонця диск тебе освітлює згори і знизу.
О, Маріє, Матір Божа, ти для нас є, як сторожа, від напасті нас хорониш, від гріхів нас оборониш.
О неба, царице, заступнице наша, своїм омофором покрий кожне село, щоб горя ніякого, зла, ані чварів віднині й до віку у нас не було.
Капличка перед селом, і Божа мати на джерело. Приходьте, люди, всі до мене, для вас дарунок є у мене. Приходьте, люди, всі до мене, для вас дарунок є у мене. Перший дарунок благословлю, до свого сина молитви шлю, молися, сину, благаю я, щоб не стояла сумна тут я. Молися, сину, благаю я, щоб не стояла сумна тут я. Приходьте, люди, з діточками, будемо молитись всі разом ми, будемо молити славу Божу, щоби втомити людей жагу. Будемо молити. Відверни нас руїну ту, а звесели нам Україну, хай звеселить нас наша земля, вона для нас благословена, хай звеселить нас наша земля, вона для нас благословена. Хай розквітає наше село, щоб горя смутку.
В нім не було, щоб нам родили наші поля, щоб наповнялись наші серця, щоб нам родили наші поля, щоб наповнялись наші серця. Стоїть капличка перед селом, і Божа мати над джерелом.
В її очах немає зла, там спокій неба пломеніє, свята, небесна і земна, яка прекрасна ти, Маріє.
Ти в обіймах доброти, любові, ніжності, надії, у скромних шатах простоти. Яка прекрасна ти, Маріє!
Мати Божа, будь благословенна, пісню слави шле тобі вселенна, білий цвіте, чистоти пахучий, сонця ясний, промене блискучий.
Милосердя Божого скарбнице, непорочна, пресвята дівице, ти спасіння нашого початок, зволь тебе, прекрасна, величати.
Марія, зіронька ясна, Марія, радість неземна, Марія, син твій нам поміг, знищив навіки гріх. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, пресвята. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, пресвята. Маріє, чуєш голос наш, Маріє, повна Божих ласк, Маріє, світло І сліди, веди нас, рай, веди, любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята. Маріє, слово лиш скажи, нам Україну збережи. Маріє, мати, пам'ятай, тобі посвячено наш край. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята. Марія кличе тебе знов, Марія, щастя і любов, Марія, поміж дай з висот і порятуй народ. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята.
Сьогодні ми щиро дякуємо захисникам Збройних сил України, завдяки яким маємо можливість зібратися, молитися разом за нашу неньку Україну, за весь український народ.
Хіба ми знали, думали хіба, що нас війна коситиме жорстоко, що замість радості насіється журба, і біль, і сум, і горе, і неспокій.
А я насію квітів. Хай цвітуть, хай тішать душу, хай милують очі, хай пам'яттю у серці проростуть, ніхто її не вб'є і не розтопче.
Хай сіється зернятко золоте, і на весь світ розквітне Україна, сльоза росою із пелюсток упаде, за батька й матір, за доньку і сина. Вшануймо молитвою героїв, котрі оберігають нас з небес. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. З Днем Конституції вітаємо всіх вас, законність та права вшановуючи. Будьмо єдиними, сильними разом в цей час, українську державу прославляючи.
Цей день нагадує нам про наші громадянські права та свободи, а також не дає забути, що кожен та кожна з нас є частиною великої родини України.
Бережімо нашу Конституцію, вивчаємо її та дотримуємося її норм, сприяючи процвітанню нашої батьківщини. До слова запрошуємо голову Великогаївської територіальної громади Олега Андрійовича Кохмана.
Слава Ісусу Христу! Шановна наша спільнота, села Кип'ячка і жителі нашої громади, всечесні отці, всечесний отче декане, ну і, звичайно, всечесний отче Дмитре. Маємо добру традицію, яка сьогодні нас поєднала в нашій рідній Кип'ячці, і десь дійсно багато сьогодні історичного ми почули, як воно все утворювалося, то скажу, що довго ми чекали, щоб Кип'ячка вернулася в рідне своє село, а село то було перед тим десь Товстолуська сільська рада, і десь на завершенні двадцятого року ви приєдналися в Великогаївську громаду. Звичайно, і отець Андрій сьогодні згадував, одною з поставлених задач, в тому числі і митрополита, було збереження і відновлення і будівництво цього джерела Божої любові. Та як я чув від отця Андрія, каже отець Андрій, мені поставили тут дві задачі, має бути капличка і в процесі ще має бути проборство.
Звичайно, коли ми об'єдналися, ми мали е, десь честь мати те, що Кип'ячка приєдналася до нас, і ми якраз хотіли показати, що в єдності сила народу, і ми взялися за реалізацію цього проєкту, бо дійсно потуги, які були зроблені Кип'ячкою, вони не мали такої змоги відчувати, що все ж таки це джерело має право, вже може існувати. І за буквально десь за два з половиною місяці, виділивши кошти з бюджету сільської ради, ми зробили таку прекрасну е, споруду, можна сказати, не споруду, готуючись до храмового праздника села Кип'ятці, двадцять першого вересня приїхав митрополит і освятив якраз джерело Божої любові. З того, що тут люди будували, залишилася тільки дійсно Матір Божа. І мені було приємно, я думаю, що все ж таки буде відбувалося далі. І такого позитиву, як в селі Кип'ятці, на кожній зустрічі я не бачив ніде. Тому що люди тут об'єдналися, і, як кажуть, в єдності сила народу і єдність нам Боже подай. І коли з кожним днем ми, приїжджаючи сюди, дивлячись на те, що збудоване, дивляться на те, що вони тут е, роблять, творять, садять, е, це було прикладом для того, щоб кожне наше село працювало так. Через то десь ми не просто так вибрали і перший маршрут в День е, Конституції до нашої рідної Кип'ячки. Ще теж була така історична подія, ми велосипедистів якраз забули, бо Кип'ячка нас чекала шариками, ми поїхали далі. І після того ми вирішили, що кожен день Конституції ми будемо приїжджали до вас. Сьогодні велике дійсно поєднало вас, і десь дійсно перша літургія на чолі з отцем Дмитром, на чолі з вами всіма, якраз Бог оцінив ту велику роботу, яку ви зробили на протязі десь тих років, відколи збудоване джерело. Повірте, що хто б не подивився на цю картинку, всі думають, де ж то таке може бути. А це дійсно в нашій рідній Кип'ятці. Через то десь хочу від себе особисто подякувати і від нашої великої команди, бо вона також десь старалася, щоб тут відбувалося все на високому рівні, то хочу подякувати від нас всіх за ту роботу, яку ви проводите щоденно, від ранку до ночі, вложуючи велику працю для того, щоб ми відчували, що райське містечко, Божа благодать з'явилася в нас в громаді, і назва це джерело Божої любові села Кип'ячка. Слава Україні!
Героям слава!
Е, думаю, що ж то вам придумати такого? Е, і ми так все ж таки знаємо, що подяк вас багато, але когось би виділити одного, це, звичайно, не в реаліях, тому що тут мурашків було багато і бігали вони щоденно, щоб сьогодні ми відчували такий позитив. Дійсно, історичною подією вітаємо нашу рідну Кип'ячку, наших всіх жителів громади, тому що, я думаю, воно тепер стане традиційно двадцять восьмого числа, День Конституції, збиратися і єднатися тут, тому що Що таке основний закон для кожної держави? Це дійсно права і обов'язки кожного з нас. То скажу, ви обов'язки і права виконуєте на сто відсотків. То дозвольте десь вручити від нашої громади подяку, ми так знаєте, щоб нікого не образити, ініціативній спільноті села Кип'ячка за багаторічну сумлінну працю, розбудові держа-, джерела Божої любові, безкорисливість, вагомий особистий внесок у розвиток Великоївської громади та з нагоди двадцять восьмої річниці з дня прийняття Конституції України. Бажаємо вам міцного здоров'я та Божого благословення з повагою та за дорученням всього колективу. Як думаєте, кого ми запросимо? Давайте запросимо пані Ганну. Це відзнака, знаєте, не тільки ваша, всіх тих дівчат, хлопців, отця Андрія, отця Дмитра. І дійсно, десь також є маленька частинка, в тому числі і команди нашої громади. Святом, здоров'я, добра, Божої ласки вам на многі літа і, звичайно, перемоги нам всім.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Україно, ненько, ми іще малі, хочем жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літати легко в вишиваних снах.
За народ стражденний і священий твій, ми тобі, Вкраїно, шлем уклін земний. Хоч іще маленькі, та в серцях вогонь, палко припадаєм до твоїх долонь.
Танець за Україну від танцювального колективу «Соколята», керівник Надія Задоріжна.
Ой, на горі, на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. А ми, хлопці, як ті пела, заспіваєш, ще не вмерла. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо.